Продається просторий і затишний будинок у селі Заріччя Полтавської області, неподалік від міста Пирятин. Ідеальне місце для сім'ї, яка цінує простір, приватність і можливість жити серед природи, але з усіма зручностями. Земельна ділянка велика – тридцять сім соток, що дає змогу облаштувати сад, город, зону відпочинку і розвивати власне господарство. Будинок великий і продуманий. Загальна житлова площа складає дев'яносто шість квадратних метрів, і планування справді зручне. На першому поверсі дві просторі спальні, велика вітальня, кухня-столова, гардеробна кімната, роздільний санвузол. На мансардному, другому поверсі, ще дві спальні, де можна облаштувати затишні кімнати для дітей або гостьові. Крім того, будинок має цокольний поверх. Це додаткові корисні площі, які можна використати під майстерню, комору тощо. Комунікації будинку підведені на високому рівні. Власна свердловина з насосною станцією забезпечує водою. Є двоконтурний газовий котел для опалення і гарячого водопостачання, каналізація, септик із переливом. На великій ділянці є все, що потрібно для комфортного життя та відпочинку. Два гаражі, літня кухня, сарай, баня з альтанкою, місце, де можна проводити вечори. Сад родючий, доглянутий, дерева приносять врожай. Територія огороджена високим, надійним парканом, що забезпечує приватність. Додатково є можливість орендувати ще двадцять соток землі, якщо ви хочете розширити ділянку для саду, городу або створення господарства. Інфраструктура відмінна. Поруч зручне транспортне сполучення з Пирятином, до якого рукою подати. В ньому є супермаркети, магазини, всі можливі навчальні, лікарські та розважальні заклади. Заріччя – це село, де можна жити спокійно, зручно та в гармонії з природою. Ціна – дванадцять тисяч доларів. Можливий аргументований торг. Документи готові до угоди. Для більш детальної інформації звертайтеся до власника. Цей будинок може стати чудовим родинним гніздом для вас.